Казка про трьох дочок і трьох амбасадорів. Жила була в нашому місті славна українська родина. Тато, мама і троє дочок. Тато був дуже розумний, електронний інженер. Мама щосуботи викладала в рідній школі патріотизм, а дівчатка були дуже милі і з року на рік розцвітали. Батьки дуже втішалися своїми дітьми і ні в чим їм не відмовляли. Якось старша доня Христина так заговорила до тата. Татусю, я в тебе щось попрошу. Пообіцяй мені, що дозволиш. Ну, думаю, що дозволю. Погладив її тато по голівці, але спершу мушу знати, що ж ти хочеш? Цукерок? Ляльку? Чи нову сукню? О, тату, ну який ти смішний. Я вже не бавлюся ляльками і не їм цукерок, бо від них можна потовстіти. А сукні я сама собі купую. Знаєш, татку, я вже виросла і хочу одружитися. Що? Аж підскочив тато. З яких це пір діти стали заміж виходити? Ти ще мала. Мені якраз стільки літ, як було мамі, коли вона з тобою одружилася. Тато зажурено сів на канапу і похилився. Та літа йдуть. І коли вона виросла? <clears throat> Ну що ж, такий закон життя. Треба цю справу добре обдумати і, ну, якщо хлопець добрий і звичайно, з козацького роду, то може щось і вийде.
О, тату, він дуже добрий хлопець. І українець? Ні, він швед. Але ж ми вивчали в народній школі, що українці теж мають шведську кров, і що в нас навіть прапор такий, таких же кольорів, як у шведів. Хто це тебе такої історії навчив? Та ж мама. От я вже й покажу. Ні за що не віддам тебе за клятого варяга. Краще вже швець, ніж швед. Лютував тато і гатив кулаком по канапі. Добре, що хоч по м'яким рук не побив. Але ж, тату, зітхнула Христина, ну невже ти забув, що таке любов? Ну як би тобі було, коли б тобі не дали одружитися з мамою? Може, і краще було, пробурмотів батько, а вголос сказав: звичайно, любов то небезпечна хвороба. Іди запитай маму, вона тебе зуміє відмовити. З мамою було легше. Вона високо ставила любов. Ну, якщо тато згодний, то і я не перечу. Христина побігла до батька. Тату, мама казала, що вона дозволяє, якщо ти згодний. Уже згодилась. Ану, клич її сюди. Да, почалась війна, що протривала цілих 15 хвилин. І закінчилася перемир'ям з такою аргументацією. Ну почекай, ну нема, як то кажуть, біди без добра. От як ми матимемо вільну, незалежну державу, то не треба буде шведського амбасадора шукати. Вже й маємо. А чи ж не добре мати дочку за шведським амбасадором? І жити будуть у самісінькому Києві.
Справили гучне весілля, і стала Христина Кірстен. Поменшала наша громада на одну українську душу. Пройшов рік, підходить до батька підстарша дочка Ганя. Татку, я в тебе щось хочу попросити. Тато зрозумів, зроду розумний, та ще й інженер, одразу здогадався. Заміж хочеш? Так, тату, таточку, він такий гарний, такий гарний. Він як Ромео, як Валентино, як Маріо Ланца. Італієць! Ні за що. Он уже одна вийшла за шведа. Але ж, тату, Тоні зовсім не швед, але чужинець. І не думай. Ганна пішла в наступ. А чого це? Христині можна, а мені ні. Вона була перша, треба було і її тримати. Я маю, як кажуть в суді, прецедент. Ну, коли вже мова <laughs> пішла про суд, довелося згодитися. Ну, врешті, як буде у нас вільна держава, то й італійського амбасадора потрібно. Так відбулося друге весілля. Тепер Ганна зробилася Джиною і вже колише маленьку доню, Лолобриджиду. А тато з мамою, відбувши належну жалобу, знову почали в український світ показуватися. Настав їм час вивозити на дебют найменшу доню Оленку. Ескортом, супроводжувачем, був їй, правда, чужинець, бо свого не пощастило підібрати. Той куций, той вусатий, той бородатий, ну, а той за дорогу ціну правив.
Олені наказали, щоб голосно зі своїм ескортом не розмовляла. Ну, щоб не дізналися люди, що чужинець. Та ж ніхто і так не впізнає, бо наші хлопці теж тільки по-англійськи говорять. Але зате хоч розуміють рідну мову. Збишек теж розуміє. Ну, коли говорити помалу. Ну, ви вже краще помовкуйте. Молодята послухались. А цілий вечір шепталися, а коли батьки на честь своєї дочки замовили шампанське, Оленка підняла чарку і сказала: «Вип'ємо за наші заручини. Благословіть нас, маму й тату». Так відбулось і третє весілля. А через деякий час Оленка стала гельцею і народила близнят Скотта і Стенлі. Наша громадка втратила трьох. Не журися, чоловіче, втішала мама батька. Тепер уже маємо і польського амбасадора. Ну, треба з усіма сусідами в мирі жити. Так то так, але якщо у нас будуть самі амбасадори, ну хто ж нам ту вільну Україну виборе? На цім би і казці кінець. Але вбігає якось до мене захекана баба Мокрина, то, ну, наше ходяче інформбюро. Чули? Ще ні, але зараз почуємо. Гордійчуки розвелися. От то війна. Це ж, напевно, через дочок. Так посварилися, що далі й жити вкупі не можуть. Подумати тільки, три дочки і всі три за чужинцями. Бідні вони. Отож тепер сумують, що лишилися самотніми на старші літа. Де там сумують? Свиснула баба Мокрина, якби то. Обоє одружуються. Він із японкою, а вона з мексиканцем.